Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже класний харківський показ, цікаві комплекти, можна разом їх брати, можна окремо. А що хотіла сказати перед показом, точніше нагадати, хто ще не підписався на Telegram-канал і вайбер-спільноту з наявністю, обов'язково це зробіть. Це, дівчата, варіант класний для тих, хто не має часу дивитись там всі відео, роздивлятись. Ви можете зайти і одразу побачити, що є в наявності. Там не всі прикраси, які я маю, бо фізично часу туди не маю багато виставляти, але після кожного відео виставляю все, що залишається. Там є постійні оновлення, якщо є якісь пропозиції ексклюзивні, які навіть до відео не дійдуть, також все туди виставляю. Тому, можливо, для вас також це буде зручно. Переходьте, посилання в першому закріпленому коментарі і в описі під відео. Також, дівчата, в мене там є кілька боргів по відповідям в особистих повідомленнях. Я останні дні була дуже зайнята, і тому на якісь питання, які потребують мого занурення в сенс, то я трошки їх пропускала, бо не мала часу. Сьогодні всім відповімо. Якщо ви залишились без відповіді, будь ласка, маякніть. Першим покажу ось такий цікавий комплектик з величенькими перлами. Це імітація, але, дівчата, дуже якісна. Вони такі не яскраво білі, такі більш кремові, айворі. вісімнадцять з половиною розмір каблучки в наявності, інші можна замовити, це стосується всіх моделей сьогоднішнього відео. Вони такі середні за розміром, зараз все розкажу, але при цьому гарна вага, особливо у сережок, я прямо відчуваю, хоча навіть ще не дивилась, яка там вага. Перлинки півтора сантиметри в діаметрі, довжина сережки чотири з половиною, ну підвіска приблизно також. Діаметр ось цієї тарілочки десь два з половиною сантиметри. Ось така вона скруглена йде, давайте окремо роздивимось. Вага каблучки шість з половиною грам. Ну, дуже прикольна перлинка, я часто працюю з натуральними і з імітацією. Тут дуже-дуже така гарна версія і приємна ціна. Вага сережок дванадцять сімдесят сім, це шість тридцять на вушко. Для такого розміру вага просто супер, я вам скажу. І підвісочка шість з половиною грам, ось таке вушко можна під шкіряний плетений жгутик або каучук якийсь. Також, дівчата, я отримала велике постачання по ланцюжкам, але я не знаю, коли мені його вам показати, бо в мене розписані всі покази наперед. Я буду намагатись разом з підвісками якимись показувати, куди вони будуть підходити. Але планую все ж таки одне окреме відео зняти, можливо, десь за тиждень, тому кому це актуально, не пропустіть. І не зазначаю, можна разом брати або окремо. Тепер, дівчата, ось такий крутезний комплект без каміння, я його називаю скелею. Каблучку ми раніше дивились, сережки, здається, також. Про браслет вже не пам'ятаю. Хтось з вас брав окремо ці прикраси, можна докомплектувати. Дуже оригінальні, дев'ятнадцять з половиною розмір в наявності.
Довжина сережки три і чотири сантиметри, каблучка три з половиною, ну вони приблизно однакові. І ширина браслету три сантиметри. Вага каблучка одинадцять сорок, вона дуже зручна. Височенька, така над пальчиком два сантиметри виходить. Вага сережок одинадцять двадцять п'ять, ось така застібка. Дуже оригінальні. Дівчата, кому потрібна примірка на вушці, я вам зроблю персонально, пишіть, бо у відео, на жаль, не встигаю зараз робити примірки. Режим нон-стоп, можливо, згодом якось поновлю ці примірки, але поки так. Кого цікавить, пишіть. Так, браслетик, дивіться, вага тридцять сім тридцять дев'ять, довжина регулюється дев'ятнадцять і п'ять двадцять один і п'ять сантиметрів. А під замовлення можна менший розмір зробити, застібка карабін. Ось так, дивіться, це разом виглядатиме. Клас. І ціни зазначаю. Тепер, дівчата, неймовірний комплект з такими тюльпанчиками. Декілька постачань тому такий був з містик фіанітом. Багато кому з вас сподобався. Така оригінальна висока каблучка. Цього разу прийшов з білим фіанітом, і це не менш ефектно, не менш гарно. Каблучку просто буде видно за три кілометри. Дивіться, яка краса. Великий камінчик тільки в каблучці, бо він важенький, дуже буде додавати ваги. В сережках зробили і підвісці такі дрібненькі, ну і в браслетику. Хто бажає, можна і з містиком на повтор замовити, вони доступні. Діаметр камінчику один і дев'ять сантиметрів, довжина сережки чотири і вісім, підвіска чотири з половиною. Висота над пальчиком один і дев'ять сантиметрів. Дуже він оригінальний. Дивіться, важенька каблучка шістнадцять з половиною грам, але дуже крута, дійсно. Вага сережок десять сімдесят дев'ять, застібка. Такі вони класні повітряні за рахунок ось цих дзвоників. Підвісочка п'ять грам, ось таке вушко. Також буде гарно підплетений шкіряний джгутик. Браслетик одинадцять сімдесят п'ять за вагою, довжина регулюється дев'ятнадцять і п'ять, двадцять один і п'ять. До речі, минулого разу він, здається, не приходив, були тільки каблучка, сережки, підвіска. Зараз покажу, як виглядає. Також дуже оригінально.
Застібка карабін. По цінам зазначаю, забирайте обов'язково, класний. Тепер дивіться, яку красу маю. Комплектик в двадцятому розмірі, каблучка сережки без каміння, а підвіска з ось таким флюоритом і містик фіанітом. Класний такий акцентик у вигляді камінчику. Габарити каблучки і сережок два і два на два і вісім сантиметри, підвіска десять сантиметрів. Загальна довжина, камінчик два і п'ять на три з половиною. Вага сережок сім тридцять чотири, він легенький, класний. І каблучка чотири сімдесят один. Вага підвіски вісімнадцять дев'яносто, камінчик має такі мікроподряпинки, мікротріщинки, на носку ніяк вони не впливатимуть. Загалом дуже гарний. І ціни. Далі вам покажу ось такий розкішний комплектик, такі як перевернуті серця з фіанітами кольору London Topaz. дев'ятнадцятий розмір каблучки в наявності, інші можна замовити, ще раз повторюсь. Дуже цікаві такі візеруночки, дивіться. Каблучка три на три чотири сантиметри, довжина сережки сім і один і підвіска сім і три сантиметри. Вага каблучки дев'ять двадцять, ось така шинка. Вага сережок шістнадцять тридцять чотири, застібка. Також, знаєте, вони хоча й не дрібні, але не виглядають так занадто масивними, дуже повітряно, завдяки ось цим підвісним камінчикам і візеруночкам. Підвісочка вісім з половиною грам, також жгутик можна додати. І вартість. Дивіться, який класний є комплектик з імітацією малахіту, дев'ятнадцять з половиною розмір. Камінчики в житті такі соковиті, літні, супер. На відео трошки скажається колір, в житті красивіший. Вага сережок тринадцять шістдесят два, застібка, такі ось хвильки на оправі. Каблучка дванадцять нуль дев'ять. Також можна замовити сережки з таким розміром каміння, як в каблучці, але вони тоді важенькі виходять. Каблучка два на чотири сантиметри, сережки півтора на три. І ціна.
Дівчата, в мене залишилась з минулих показів каблучка ось така з фіанітом під цитрин, кабашончиком. І я знайшла ось такі сережки. Мені здається, що це взагалі-то комплект. Просто минулого разу були сережки більші, такі як каблучка, їх забрали, лишились ось такі. Тут камінчик з огранюванням іде, і трошечки він світліший, але в комплекті це непогано виглядає, можливо, комусь сподобається. Або можна взяти окремо. Каблучка ця в розмірі дев'ятнадцять, вага сережок вісім сімнадцять. Застібка. Довжина таких сережок п'ять і чотири сантиметри. По цінам зазначаю. Тепер, дівчата, маю дуже оригінальний комплект в наявності в розмірі вісімнадцять і п'ять. Колір камінчику яскравий, яскравий цитрин, можливо, навіть трошки є руденького кольору. Ну, в принципі, коректно передається, в житті ще гарніше. Каблучка під таку печатку, візеруночки на шинці, за вагою дванадцять грам. Півтора на два сантиметри габаритний розмір, камінчик півтора сантиметри. Вага сережок чотирнадцять з половиною грам, застібка. Довжина три і сім сантиметри. Погодьтесь, дуже цікава нова модель. І ціна. Далі, дівчата, мають дуже-дуже класний комплектик з моховим агатом у вісімнадцятому з половиною розмірі. Тут у нас є ось така лаконічна каблучка, сережки, браслетик і кольє. Можна брати разом або окремо, в принципі, за камінням тут гарно можна носити в комплекті. Діаметр камінчиків один сантиметр, довжина сережки шість з половиною і підвісочка, точніше довжина ось цієї підвісочки, окрім кольє, п'ять і вісім. Дивіться ближче, яка краса. Вага каблучки три сімдесят п'ять, сережки за вагою десять грам, застібка, такі дзвіночки. Кольє вага п'ятнадцять шістдесят дев'ять, п'ятдесят сантиметрів довжина. Застібка карабін. Дуже цікава річ. Браслетик тринадцять грам за вагою, сімнадцять з половиною сантиметрів довжина. Тут без регулювання, при бажанні можна додати подовжуючий ланцюжок.
Ось так на руці виглядає. Ціну на цю красу зазначаю, забирайте обов'язково. Далі маю ось такий симпатичний літній комплект, сережки і браслет з фіанітами, огранювання нашого улюбленого диско-куля, як я його називаю. Колір камінчиків світло-бірюзовий. Дуже прикольно. Довжина сережки три з половиною сантиметри, цирконій п'ять міліметрів. Вага сережок всього чотири сімнадцять. Вага браслету тринадцять вісімдесят, довжина регулюється вісімнадцять і п'ять — двадцять п'ять сантиметрів. Застібка тогл. І ціна. Ще є такі самі сережки з рожевим камінчиком, за вагою все те саме чотири двадцять дев'ять. І ціна ще раз. Також дуже ніжний варіант. І останній на сьогодні комплект, також з такими підвісними сережками і браслетиком. Вставочка зелений авантюрин. Симпатичний, оксидований, ще є дрібненькі білі фіаніти. Довжина сережок чотири і вісім сантиметри, камінчики вісім міліметрів. Вага сережок п'ять з половиною грам, застібка. Браслетик у нас іде з регулюванням сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, за вагою десять з половиною грам. Застібка карабін. І ось так на руці. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!